Тримай і батьку передай.
О, колесо!
Норовливі поліські дівчата роздають гарбуза наліво та направо, але лишень на сцені. Учні профтехучилищ області провели значну пошукову роботу у своїх районах і зібрали цікаву інформацію про весільні обряди Полісся. На сцені хлопці та дівчата відтворили обряди сватання, одягання та викуп молодої, віншування молодих та потрусини.
Профтехосвіта у цей захід вклала дуже багато праці. По-перше, в нас був семінар напередодні, в якому ми дуже детально розглядали звичаї та обряди самого весілля у всіх регіонах, у всіх куточках нашої області.
На виставці декоративно-прикладного, ужиткового та образотворчого мистецтва учні проводили майстер-класи з тістопластики та ляльки-мотанки.
Ми робимо українську ляльку-мотанку. Ця лялька-мотанка, вона з покоління в покоління передавалася від матері до дитини. У ній така українська лялька-мотанка робилася для того, щоб захищати власника від зла, від зглазу.
Здоров'я.
Національні традиції та обряди – це джерело мудрості народу, тому їх відтворення допоможе молодому поколінню віднайти вірний шлях у своєму житті.
Ну, от я хочу, щоб вони знали ці традиції і для себе щось, якісь висновки робили. Може, вони щось переймуть від тих традицій, бо вони були гарні, люди були добрі.
Дуже приємно, що наші діти, які примножують традиції батьків, дідів, стараються показати сьогодні ті весільні обряди, які були раніше.
Цей фестиваль дає можливість учням, майбутнім подружжям усвідомити всю відповідальність, яку несе створення сім'ї. Саме через такі обряди наші предки намагались закласти молодятам розуміння та значення сім'ї як основи суспільства.